Хей, ви на моєму каналі. І сьогодні я буду проходити різні тестики і дивитися, хто я є в цих тестиках.
I like it, but it's not okay.
Я знайшла декілька тестів, ну як декілька, там штук десять, мабуть. Я не рахувала, але я сподіваюся, що там не занадто їх багато. Ну, нібито ні. Ось, е, ну, це, до речі, було дуже складно. Я спочатку думала проходити тести, типу там про це депресії, короче, агресії, от это вот все, потом передумала, на що мені ці ваші депресії, агресії, тому буде щось е, дивне і рандомне. Типу, ну, це такі тести будуть не прям такі от такі вот это вот ваша depression. Ну, типа, э, понятно, що надо, если проходить такі тести, то, типа, це, ну, не факт, що у тебе є депресія, це просто тести. Але, ну, була ідея, можливо, колись зроблю щось, щось типу такого, але зараз у нас будуть прикольненькі тестики, да, по типу, яка ти собака і до... М- який ти напій. Ладно, там яка ти собака не буде тест, але напій буде. Тому ось так от. Якщо я не помиляюсь, бо я вже я тільки що обрала тест і вже забула, які вони будуть. Тому супер, да? О, е, тому, ну, подумаю, що вийде. Я взагалі, мені складно такого плану проходити тести, бо я зазвичай обираю те, що мені, ну, таким я б хотіла бути, мабуть. Але тут, в принципі, я не буду персонажі, тому я не буду знати там, от, можливо, так, якщо я хочу там бути такого от, от таким вот этот, то, блін, надо вот это вибрати. Тут такого не буде, скоріш за все, бо ну тут не персонажі, нічого такого. Але, можливо, можливо, якщо буде цікаво вам, то я зроблю відео там, де я дивлюсь, який я персонаж, там, серіал, фільм і так далі. Тому поїхали. Якщо я не помиляюсь, то тут тести будуть всі на одному сайті. От, я так намагалася їх убрати, щоб, ну, було легко. Бо там, типу, це саме адекватний нормальний сайт, мені подобаються там, типу, тестики, бо є сайти, там, боже, там очень дуже багато питань, по-перше, що нічого не понятно і взагалі все складно. А тут чітко, все понятно, супер лайк, да, я включила світло. А, я взагалі раніше проходила, типу, таких тестиків, щось типу такого. От, я вже не пам'ятаю, що тут було за тест, хто, що, я, як, як там, але якщо проходити, то на телефоні. Зараз я знімаю на телефон, зараз буду проходити на планшеті, щось мені тут не дуже подобається, що тут багато реклами. Але там вона теж була, але я на це не звертала уваги, бо я ж не знімала. Тут тому, I'm sorry, тут буде багато реклами. І це справді дуже крінжово, але подивимось. І так, який ви тип мови любові? Щось мені не дуже подобається, як воно написано, ну ладно. Тут у нас очики, оч... Боже, очікуємо, що інші Ага, очікуємо, що інші люблять нас так, як ми самі звикли любити. Тож знайте, як ви любите. Ну що, поїхали. Так, що мені тут написати? Ну, я напишу, я не люблю писати своє ім'я. Ну, я вообще просто не, не знаю, що писати. Я своє писати не буду, тому просто крапка. Я. Так, перше питання, у нас вісім питань. Люблю, коли мало питань. А, коли вам сумно, що вам потрібно для втіхи? О, нет. <laughs> Я не знаю. Так, окей. Щоб мене обняли, поцілували, це найкраще, що близька для мене людина може зробити. А, подарунок, цукерки. А, так, подарун... подарунок, цукерки, сумка, олівці, це мене дуже втішить. А, щоб мені допомогли проблем... допомогти проблему проблему, щоб мене вислухали і підтримали, щоб близька людина відклала свої справи і побула трішки зі мною. А, я не знаю. Ладно, хай вот это вот будет. Наступне. Я тут два вибрала, ладно. Наступна. Все, тест не працює. Ладно, у мене... Що происходит? Я хочу наступне питання. А, понятно. О боже, вот це мене дуже бісить. <laughs> Не бісить, я не люблю вот это вот. Виберіть рядки з пісні, які вам ближче всього. Просто багато тексту. Ой, мамочки. Ну ладно, поїхала. Я не хочу грати цю роль, але я так все для вас. Я не хочу вкладатися в це, але я буду тому це все ще smile in my heart. Я не хотіла дуже багато часу витрачати на вот эти вот все вот это вот читання, тому так. Мене бісить, що тут багато реклами. Що це таке? Можна це як-то все убрати? Ні, ні, не можна. Виберіть щось із моєї кімнати. О, так. Мій невеличкий зошит. А, мій невеличкий зошит, куди іноді я записую свої думки про людей, яких люблю. Сторінка в блокноті, де записані важливі для мене дати, які я не маю пропустити, стрічки, які мені дає вчителька. Це хороша робота на уроці коли. Навушники, які мені подарували батька, подарували батька. Тепер я ходжу з ними повсюду, тому що не, це нагадує мені близьких людей. Сімісі їх, а, кісімісі і хагі-вагі, які я обіймаю перед сном, тому що вони мені ніколи не кинуть, завжди будуть обіймати, тим самим підтримувати. Я побрала навушники, але мені щось захотілося хагі-вагі. Ладно, я обираю наушники. Все. Аби бути смішно крутой, я обираю хагі-вагі і кісімісі. О, вашого партнера день народження, який буде подарунок? Що партнеру пісню чи вірш? Так, я зараз буду писати пісню і вірш. I'm shock. I'm really shock. Зроблю що своїми руками. Чи приготую вечі... вечірню. Ага, великий дорогий, над яким ви довго будете ламати голову, щоб знайти те, що потрібно. Зробити вечір, де буде лише ми вдвоє, обійматися, латися. Те, про що партнер випадково згадав у розмові, але про якісь причини не міг купити. М.
Yeah. Ваша улюблена пора року. Е, <laughs> Чому нема варіанта весна, літо, осінь, крім зими? Хай буде весна. Окей. Next. Виберіть естетику. Записник ка- кафе, улюблений напій, буря. Квіти у вазі, місто, запах нового, запах нового сонця, картина кімната, запах крові, холод, помада кінотеатру, улюблені духи, тепло, телефон, балкон, запах от это. Хай буде. Спочатку думала квіти, потім хай буде помада, кінотеатр, улюблені квіти, духи, тепло. Виберіть фотографію, яка ближче вам. Girl in red. Ага. Ага. Угу. Я беру це, бо. А, вот. Вот это вот. Всё. Я хотела что-то с музыкой, но тут, оказывается, еще пятый вариант. Um, так, I'm sorry, я не буду писать отзыв. <laughs> Oh my God, дотики, та ти що? Ви, ви кіноестет, людина, яка пізнає світ через до, доторки. Ця мова любові означає, що ви намагаєтесь торкатись тих, кого любите. Обіймати, жартівливо щипати під час приготування їжі, о боже, ладно, в супермаркеті, метро та інших місцях для вас дотик — це "я тебе люблю", тому хочу фізично відчувати, що ти поруч. Вам важливо розуміти, що ви робіть, для вас дуже важлива картинка, естетика, вигляд. Можливо, переймайтесь через свій зовнішній вигляд, більше тестів в телеграм-каналі "Тести українською". <gasps> Я могла так зробити, ну я вже в тіктокі знайшла. Окей, так, um, next. І так, зараз буде next test. І так, next test. Яка, яка твоя внутрішня суперсила, яка допомагає тобі в складних ситуаціях? Плюс невеличка порада. Таке я люблю. Знову крапка. Sorry, людина, яка придумає ці тести. It's me. Твій ідеальний день. Зустріч з друзями, нові знайомства, приготування щось смачненьке, лежати у ліжку з книгою, дивитися серіал або аніме. Читання, медитація, прогулянка наодинці з думками, активний відпочинок, прогулянка на природі, е, відвідати якийсь захід, шопінг, роботу, розвивати якісь навички, складно. Вот это вот хай будет. Вообще тут три варианта, четыре, пять, все плохо. Просто бери пикчу. Окей. Окей. Э, э. Вот это вот. Люблю вот это вот.
Um, next. Твій улюблений колір. Рожевий, жовтий, так, сірий, білий, червоний, фіолетовий. I have big problem. Я обожнюю три кольори. Типу, у меня вообще фиолетовый. Ладно, тут есть фиолетовый, червоний. Я не люблю червоний, я люблю red. Red, ой, dark red, але ладно, хай буде просто фіолетовий, а фіолетовий все-таки мій улюблений колір. Обери, обери комфортну картинку. Oh my god, uh, maybe this. Окей, тут теж декілька варіантів, але ладно. Що тебе е, дратує більше? Бути у центрі уваги, коли хтось намагається тобою маніпулювати, зачепити тебе словами, коли знав правильну відповідь, але не сказала, коли на тебе не звертають увагу, відчуття кому, кому волі від образи. І next, обери напис. Ах, якого біса мене це турбує. Угу. Обрала ось така от я самозакохана. Окей. Але нелегко комусь довіритись. Так, так, так. Без коментарів, ти соромиш, <laughs> ти соромишся цієї теми. Нащо псувати собі життя, так, але в першу чергу мрієш побудувати здорові стосунки з самим собою. Отак от. Все, хай буде такі відповідь. І sorry. <laughs> Відгука не буде. І внутрішня мотивація. Що ми ще за тест проходили? А, я забула, що ми за тест проходили. А, так. Внутрішня мотивація. Oh my gosh. Ти відчуваєш внутрішню потребу розвиватися та досягати успіхів на незалежно від зовнішніх факторів. Твоя особиста мотивація дозволяє тобі долати труднощі та перешкоди, адже ти не залежиш від чого, чужого схвалення. Порада. Продовжуй у тому ж дусі, пишайся кожним своїм успіхом. Ти за це, ти на це заслуговуєш. Yeah! Thank you so much. Тест. Чи готові ви до відносин? А, починаємо. Ну що ж, поч... А, що ж почнемо? Ви усвідомлюєте той факт, що з вашим коханням на ві... віки вам доведеться прожити своє життя, і ви не тільки легко піти, а якщо будуть... І ви не ті... тільки легко піти, якщо будуєте сім'ю разом. Ладно. А, не лякайте мене, я не готова брати на себе таку відповідальність, не Бог, у нас ще будуть діти. <laughs> Кінь. Е, е, так, я, я усвідомлюю, приймаю це, я постараюсь зробити все можливе. Так, у мене вопрос, типу, це перше питання вирішить, чи готова я до відносин, чи ні? Бо мені ще здається, що да. Я усвідомлюю, приймаю це, я постараюсь зробити все можливе, щоб вирішувати конфлікти мирним шляхом і не сваритись. Я не знаю, я ніколи не думала про це так серйозно, напевно, я буду старатися, щоб все було нормально. Я не знаю.
Ладно, хай буде отак от. А як ви вчините, якщо ваш партнер охолоне до вас? Oh my God, все, я вже не хочу проходити тест, це надто складно. Я сяду і обговорю з ним це, не можу уникати проблем, так вони ще зникнуть. Терміново перевірю його телефон. Пробачте, я занадто ревнивий. Ем... Ладно. А засумулений подам, видалю, постараюся що роликами системи. Коротше, сяду. І обговорю це. Окей. У партнера трапилась неприємна подія. Як ви його підтримаєте? Обійму та скажу парочку хороших слів, якщо зможу, мені погано вдається проявляти емоції. Ой, я буду... Я не вмію підтримувати це, ребята, no, я не вмію це. У твоєї другої половинки день народження, який подарунок ти зробиш? То, що мені подобається, то, що, на мою думку, їй подобається. Питаю у неї, чого вона сама хоче або... Ладно. Питаю у неї, чого вона сама хоче, або подарую гроші, я реально не знаю. От кіню. А друга половинка зрадила вам, ваша реакція. Я рознесу все і всіх. Без коментарів. Not comment. Next question. Як ви будете відчувати себе після зради вашого партнера? Це я винна, що я ненавиджу і вб'ю його. Ну що ж, і останнє запитаннячко на сьогодні. На сьогодні ще буду тести. Ревнощі в відносинах норма. Так, але в міру. Не можна переходити особисті кордони. Звичайно, це є показник любові. Ні, я занадто вважаю особистий простір. Окей. Я не знаю. Sorry. І так. Ви ще не готові. Yes! Я ще не готова до відносин. I know this, I know this. Окей. Скоріш всього, у вас був негативний минулий досвід. У мене не було відносин, у мене не було досвіду. Що? Що? Неправда. Тому ви лякаєтесь брати на себе відповідальність або ж просто вступати в контакт з кимось. Бо він, вона може вам зрадити. Або ж це все був жарт, і на вас, на вашу думку, засміє все місто, любити когось це не соромно, ви молодці, шукайте свою другу, другу частинку, яка зрозуміє і завжди підтримує вас. Тут немає нічого страшного і сором'язливого, у вас є явно проблеми з самооцінкою та агресією. Ви сонечки, не бійтеся робити перші кроки та працювати над собою. Самооценка у меня все ок, с агрессией нет. Все, мне не нравится этот тест, ставлю ему дизлайк. Дизлайк ставить не буду, йдемо до наступного. Коротше, я не готова до відносин.
Я. Я, коротше, вирішила, що я не буду проходити тест який ти напій, бо він, він мені не дуже сподобався, бо він якийсь кринжовий. Ставлю дизлайк йому, там щось непонятно, тому окей. А, я і останній зараз буде мій тест. Це тест "Яка ти країна?" Супер. Це мій перший тест. Вітаю. Окей. Крапка. Мене, мене зовуть Крапка. О, мені подобається, що тут везде вісім тестів, да? Ой, <laughs> вісім питань. А мені взагалі цей тест попався два рази, тому я вирішила, сто відсотків треба його проходити. Ось. Так, обери, що є на сніданок. А, чай, каву, бутерброд чи випічка, яєчня, смажені сосиски, боби, гриби і грінки люблю їсти, а, панкейки, салат з фруктами та каву, чай, каву та круасан, горі... горілку, цукор, якщо повезе їжа. Панкейки, хай будуть панкейки. Ні. Окей, хорошо. Отак от. Якщо хтось заважає твоїм планам, що ти зробиш? Пішов геть звідси, <laughs> москаль. Ввічливо попрошу не заважати. Засмутившись, смутившись, боже мой, все плохо, надо опять учиться читать. Засмутившись, засмутишся. Окей. Можливо, посваришся з людиною, будеш відчувати провину, але все ж таки будеш йти до своїх цілей. Будеш дуже зла та токсична. Киню. Зроблю вигляд, начебто я не ображена, прийду додому та буду плакати. Отак от. Я не знаю, чесно. Якщо так, то все плохо. Людина на вулиці хоче познайомитись, твої дії. Скажи, що запізнюється, справді не хочу знайомитися. Познайомлюсь, а так потім захочу я з ним спілкуватися. Звісно, познайомлюся, не проти нових друзів. Буду фліртувати, втіку. Звісно, познайомлюся, не проти нових друзів. Отак, хай буде. Ти запізнюєшся на зустріч. Я не пунктуальна людина, але з цим борюся. Я... Ні, я дуже пунктуальна людина, я ніколи не запізнююсь на зустрічі. Коли можу запізнитись на зустріч з друзями на пару хвилин, а на зустрічі ніколи не запізнююсь. Я не хочу на зустрічі, завжди запізнююсь, знаєш, типу, от это вот. Ну, типа, я взагалі дуже пунктуальна людина, але іноді, типу, якщо там з подружечкою, друзічкою так от зустрічатися, то, в принципі, я, ну, я теж не запізнююсь, я намагаюся не запізнитись, але там я трішечки можу, але то залежить не від мене, а від мого транспорту. А так, я дуже пунктуальна людина. Я дуже часто навіть приїжджаю раніше. А в тебе закохалась, але не взаємно. Що будеш робити? Oh my God. Погоджусь? Ні. Не буду я навіть погоджуватись. Вічливо поясню, що я не кохаю його, її. Відмовлю, прийду та буду плакати, тому що жаль, жаль людину. Ну. Я відмовлю. Отак. Яке відношення в тебе до людей, які живуть з стереотипами?
Окей. Е, отак от. Отак от буде. Отак от, да? Зо ти поважаєш у людей. А. Кинь цей тест. Оці всі ваші тести. Ой, тести, да. Е, тести з, з помилками. Ще й з маленької літери. І я киню. Чесно, це насправді всі ці тести робила я. Тому ось так. А, розкутність, почуття гумору чи амбіціозність. Хай буде амбіціозність. Якщо чесно, я не дуже знаю. Так, все. І хто же я, хто же я? І я... Я Америка! Oh my gosh. Америка, боже. Все, це намек, що я їду. Але там ці тести проходили, там теж типу, було два варіанти. Хтось там Україна, хтось Америка. І Америка там інша картинка. Ну ладно. Але тест той самий. Ти людина, на яку можна покластися, ти дуже тактильний. Yeah. З тобою легко спілкуватися, любиш жартувати і говорити ні про що. Ти починаєш нове, не закінчивши старе. It's me, yeah. Але дивлячись на все, це на все це ти дуже амбіціозний та не полюбляєш стереотипи. Yeah, it's me. Все. Мені подобається. Ставлю цьому тесту лайк. Yeah. Так, і на цьому буду закінчувати. Пишіть, якщо вам сподобався формат такого відео, які мені ще тестики проходять. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі та до зустрічі у новому відео. Bye!